Добрий день! Сьогодні знову записуємо відосі по Майнтесту. З вами Сашко, як завжди, продовжуємо контінь. Сьогодні ми спробуємо скосити нашу пшеничку, для того, щоб мати що їсти. Це якби ще раз робимо те, що як завжди. Наразі бачимо, в мене в стаку 15 буханців хліба, а десь що там у нас зараз, що там зараз відбувається на полі, зараз подивимось. Тихенько туди чалапаємо і будемо потихеньку пекти хліб знову. От бачите, в нас наша карта. О, бачите, якийсь появився новий гравець. Хай собі там грає, я не знаю, бачу, він стоїть статично, хай собі там знаходиться. Не буду лукавити, то мій інший адміністративний аккаунт, я зайшов зараз до нього з іншої машини. О, бачите, зараз до нього пішов, бот. Ой, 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 ой. Куди на нього виліз? Ще на нього виліз? Що там відбувається? Ну, добре, йдемо вперед. Ще раз нагадую, я хочу тут зробити собі басейн. Басейн у мене зараз поки що немає, мені потрібна сталь. Тому в найближчих серіях ми будемо займатися тим, що будемо шукати сталь по шахтам. Я наразі в мене є тільки мідь, я от шукав. Ой, вибач, тут немає. Він ще, я, мабуть, положив її в чест. Йдемо вперед. Наша сьогоднішня задача це скосити наше сіно, яке знаходиться в нас на березі нашого океану. І так що йдемо вперед, тихенько, дивитися, що там дійсно відбувається. Чалапаємо по нашій карті, о, бачите, це що інше як кущ акації. Що це є таке? Наразі невідомо. Я десь в інтернеті такого поняття наче як немає. О, бачите, схоже на те, що наша пшеничка дозріла, і тому зараз будемо робити те, що потрібно. Скосимо пшеничку і, можливо, збільшимо розмір нашого бавовнику. От бачите, він зараз майже доріс до кінця. От, бачите? Вот. А пшениця вже вся, тому зараз будемо її активно жати. Вона вже дозріла, жовтенька, все, можна вже її жати. Тихенько жнемо і зараз посіємо її знову. До речі, в мене є ще одна невеличка проблема, розумієте, в чому справа? Під час того, як ми жнивуємо, у нас нові зернятка пшениці. А що тебе з зернятками робити, я не знаю. Я тихенько їх збираю в себе, а що з ними робити, просто буде ціла куча того насіння, а розмір поля в нас не збільшується, а насіння збільшується. Що з ним робити? Воно не горить. Що з ним робити, я наразі не знаю. Потурбувати другою теж буде не прикольно, тому що він теж хоче сіти і займатися своїм полем. Бачите, от 30 одиниць насіння, а скільки тут поля, значно менше. Зараз будемо пробувати тихенько його сіяти. Ось сіємо нашу пшеничку.
Одна за одною. І подивимося на горизонт. Бачите, тут запросто може бути якісь бути роботи. О, вон, ще один гравець, то як, ще один, ага. Це наші гори. І що тут ще є? Більш тут нічого нема. А це наша річка Дніпро. Так, ідемо вперед. Що буде? Що буде? Будемо мати що їсти, тому що все у нас тут закінчується. От вигляді сердечок, бачите, наразі стільки там як 8 штук, а всього 10. І що буде? Нічого не буде, буде респаун і все. А що далі буде, насправді кількість сердечок має бути завжди буде треба підтримати чим? Харчами. Всім нагадую, от бачите, ми завершили сівбу нашої пшениці. Наразі ми граємо в біомі, перепрошую, саванна, а тут немає, бачите, взагалі ніяких харчів. Тому ми вважаємо за рахунок того, що сіємо пшеничку і з неї крафтимо хліб, який ми і їмо ось такого, бачите. Давайте продовжимо нашу плантацію хлопку до самого кінця. Потрібен хлопок наразі я не знаю, але хай буде. Давайте спробуємо накрафтити ще хлопку, щоб, можливо, потім буде щось з ним робити. Добавляємо наш хлопок і сіємо його. Так, ось, бачите, все гарно вийшло. Якраз всі пішли всі зернятка. Бачите, як гарно засіли ми наше поле. Все, тепер йдемо тихенько крафтити муку. Так, все, йдемо вперед. І йдемо зараз крафтити муку з нашої пшениці. У нас, бачу, у нас зараз 30 одиниць сніпків пшенички, як я на нього кажу, сіну і насіння пшениці. Йдемо вперед. Так, йдемо вперед тихенько і зараз будемо крафтити нашу муку. Ось цей товариш наш доганяє, де він дуже далеко. Десь близько 10-15 хвилин треба чалапати по нашій карті. Все, йдемо тихенько в наш будиночок, будемо зараз пекти хліб. Я не знаю, можливо, ця операція рутина, але я думаю, цікаво людям, що ми тут робимо, тому будемо робити те, що потрібно. Записувати будемо всі, майже всі операції, бо тут дійсно бувають якісь такі, що я там поза грою, поза записом щось там роблю там. Якщо звернути увагу, в мене, наприклад, збільшена кількість бонусів тут от, до 4. Я там дещо експериментував і, ну. Але я вернувся назад в свою хатинку вночі. Ну, звісно, можливо, все є сенс все записувати, але я не записував, бо тому що такі робочі моменти, щось там подивитися, де є які місця, щоб потім для вас було цікавіше це зняти і так далі. Вже пробувати крафтити зараз мукичку з наших сніпків пшениці. Так. Все, 7 одиниць муки. І от знову у нас сніпки лише, можливо, варто їх просто спалити і все. Чого? Тому що це сміття, яке займає лишнє місце. Давайте це просто спалимо, та і все. Як то от так. Хоп-хоп, і немає сміття. Що робити з ним? Нічого. Так само палимо оці дощечки, які нам не потрібні. Яка от так. Що нормально робочий момент. Потрібно бавовна, не потрібно бавовна. Говорять, давайте спробуємо її спалити. Нічого не робити. Потрібно, не потрібно. Давайте попробуємо спалити. Горить? Горить. Тільки нічого не відбувається. Ну добре. Тепер будемо жарити наш. Ну, у нас же ж є цей. Бачите, я не знаю, куди це дівати. Що з цим робити? Стакувати, мабуть, і все, хай буде. Так, тихенько, але тихенько печемо наш хлібчик. Дивіться, як гарно горить наша пічечка. Бачите, зараз ми печемо хліб. Чекаємо, поки закінчиться наш процес. Насправді досить гарно воно відбувається. Нагадую, з цього аккаунта в мене йде англійська локалізація. Ну, та бо тому що я намагаюся вивчати англійську мову. Бачите, оце item, це кількість одиниць, які потрібно підсмажити, так би мовити. Там може бути і камінь, і руда, і пісок, і все що завгодно, що потребує термічної обробки в контексті нашої гри. І тут є всякі є спрощення, наприклад, от сонце там місяць якось на симетричних орбітах сонце і місяць навпроти один одного, це є неправдоподобно, так би мовити. А що робити? Нічого. Мабуть, це простіше було зробити, або так виглядає гарніше. Що місяць і сонце в одній тій самій орбіті, воно ж не так відбувається на реальному світі, ні. Сонце, Земля знаходиться навколо сонячної орбіті, на орбіті вокруг Сонця, а місяць повертається вокруг Землі.
Так, оце, мабуть, можна забрати. Все, маємо 7 буханців хліба, щоб мати що тут їсти в цій грі. Зараз їх 21 штучка, і от те, дещо, мабуть, я зроблю дурницю. Давайте кинемо це в наш протектор chest. Що воно там було. І так само, бачите, от у нас от збирається, потихеньку збирається пшениця. О, бачите, ось я зробив дурницю, тому що спалив сніпки, а тут вони були шибли. Можна було ще раз скрафтити ще одну одиницю муки. Ну що ж, наразі це все. В цій серії, нагадую, ми крафтили хліб. І зараз їх загальна кількість 21 одиниця. На все добре, до побачення.